Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Від минулих рецептів у мене залишилося трішки вареного нуту та грибів, і тому зараз я покажу, як можна приготувати швидку та смачну страву з цих інгредієнтів. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож, що нам знадобиться? Нут варений або консервований. Як варити нут, на каналі є окреме відео, зараз ви посилання на нього бачите у правому верхньому куті. Точну кількість інгредієнтів буде вказано під відео. Я готую з невеликої кількості для демонстрації. Окрім нуту, нам також знадобляться цибуля ріпчаста, печериці. Не лякайтесь їх вигляду на відео, вони ще живі, просто були нашинковані для іншого рецепту і встигли трішки завітритися. Рослинна олія для обсмаження, томатна паста або томат, сіль, чорний перець за смаком. В мене я використовую 4 перці завжди замість чорного перця, кріп свіжий або сушений, як у мене, і часник. Оскільки нут в мене вже зварений та печериці нашинковані, то починаю приготування з цибулі. Звісно, її чищу та нашинковую на півкільця. Очищую часник та також можна дрібненько його порізати або вичавити в часник. На цьому цей простий етап підготовки овочів закінчується, і ми відправляємося до пательні. Обсмажувати будемо на середньому вогні. Збризкуємо її невеликою кількістю рослинної олії, я використовую оливковою. До речі, зверніть увагу, я використовую таку пляшанку спрей, це допомагає зменшити кількість використання рослинної олії. Відправляємо на пательню нашу цибулю. Цибуля обсмажується 2-3 хвилини до такого прозорого кольору. Слідом додаємо печериці. Печериці з цибулькою продовжуємо смажити ще 5-7 хвилин. Обсмаживши цибульку з грибочками, солимо, додаємо перець та томатну пасту. Після чого додаємо нашу одну склянку води, або, в моєму випадку трішки менше, бо інгредієнтів менше, і даємо всьому цьому закипіти. Після закипання додаємо варений нут, так? І можемо додати ще інші спеції або прянощі, які ви хочете сюди додати, це вже за вашим смаком, за вашими вподобаннями. Я додаю кріп, тому що я використовую його в сушеному вигляді. Якщо ви використовуєте кріп свіжий, то краще додати його вже в готову страву. Я додаю зараз. Та часник додаємо і даємо ще закипіти і прокипіти десь, орієнтовно 5 хвилин. Після чого закриваємо кришкою і даємо настоятися нашій страві. Ось така смакота в нас вийшла. Вживати краще в теплому вигляді, але і холодний цей нут з грибами також залишається смачним. Усім приємного апетиту, діліться в коментарях, чи готували ви такий нут з грибами і як він вам. А я прощаюся і до зустрічі в наступних відео.